Привіт. Як назвати людей, які мріють, є професіоналами у всіх справах, але нічого не роблять? Профімійниками? Про що мова? Коли Ісус ішов своїми учнями через поле, вони рвали колоски, вимолочували пальцями зерно і їли його. Але це була субота. Задоволені таким фактом і таким шансом, фарисеї бистренько біжать до Ісуса. Я навіть можу уявити цю собі ситуацію, як вони біжать до нього радісні, щас ми йому доведемо. І кажуть: дивись, дивись, сьогодні субота, а твої учні їдять, зривають зерно, молотять, скільки гріхів багацько. Ну, я думаю, цю історію більше треба сісти і почитати самому уважно, щоб зрозуміти, про що і як там мова йшла. Але помітьте, люди, які є великими мрійниками, які професіонали в своїй справі, а натомість нічого толком там не хочуть робити, були, є і, на жаль, будуть. Натомість, якщо ви дійсно робите корисні речі, моя вам порада, не треба аж так сильно сприймати до свого серця всі їхні слова. Благословення Божого кожному з нас. Слава Україні, слава Ісусу!